30 на 10, N45 намагніченості. Це тут необережне поводження. І ось подивимось. Мов би цільний, але ось тріщина і ось тріщина. Зараз я цей магніт зніму і подивимось. Цей магніт має розпастися на два магніта, і більше я з'єднати їх не зможу. Оп! Бачите, що виходить? Тобто я зняв магніт, який їх тримав, і це стало два окремих магніта. Тепер з'єднати, от спробуємо з'єднати зараз. Тобто воно було отак. І ось я пробую з'єднати. Ай. Ні. Все, це вже неможливо. Тобто, якщо магніт розбився, він одразу стає перемагніченим. Тобто з'єднати ці половинки ось вже ніяк не можна. Бо у цього це два окремих магніта вже становляться з своїми полюсами. У цього два полюси і у цього вже два полюси. І з'єднати їх неможливо.